Лобізм та баталії за військову медицину. Як Сухорукова і Калмикова встановлюють контроль над Міноборони та Збройними силами. Поки наші військові захищають Україну на фронті, є держслужбовці, які, схоже, забули, що саме вони мають забезпечувати належну допомогу та підтримку бійцям. Це, зокрема, такі персонажі, як очільниця Департаменту охорони здоров'я Міноборони Оксана Сухорукова та її покровителька, міністерка ветеранів Наталія Калмикова. І поки поранені бійці шукають можливості для лікування і реабілітації, відповідальні посадовиці просувають протизаконні накази, малюють непридатності для офіцерів та наближених осіб, маніпулюють державними програмами протезування та придушують вітчизняних виробників турнікетів під прикриттям стандартів НАТО. До нас продовжують надходити анонімні повідомлення від самих бійців. Вони розповідають про низьку якість медичного обслуговування, нестачу ліків. Говорять і про те, що бояться скаржитися відкрито, бо можуть втратити навіть мінімальну допомогу. Тому сьогодні пропонуємо проаналізувати головні проблеми, що мають місце в медичному забезпеченні бійців, та чому головнокомандувачу необхідно негайно втрутитись у процес.
І поки військові скаржаться, Мінветеранів віддає 2-мільярдні закупівлі на будівництво меморіальних кладовищ компанії, заснованій через день після оголошення закупівлі, яка пов'язана з підсанкційним олігархом та одіозним Голиком Беркадзе. Замість пам'яті героїв Калмикова та її міністерство обрали поховання на болоті та власні корисливі мотиви, адже більша частина коштів розійдеться по кишенях.
Хто відповідає за медицину у ЗСУ? Департамент охорони здоров'я Міноборони, де мають дбати про медичну допомогу захисникам на фронті, очолює людина без медичної освіти. Сухорукова має досвід роботи в благодійному фонді «Свої», а ще вона очолювала департамент моніторингу Національної служби охорони здоров'я. Та це не допомогло пані Оксані створити ефективну систему захисту поранених військових. Головний лобіст Сухорукової, міністерка Калмикова, вирізняється чудовими маркетинговими навичками. Проте щодо якості виконання нею службових обов'язків у Мінветеранів все ж є питання.
Калмикова відома фразою «Воювати будуть всі». Жінка пропонувала українцям мобілізуватись заради святого обов'язку. Проте показати на власному прикладі дієвість фрази не змогла. Троє братів призовного віку до армії не поспішають. Що цікаво, жоден з чоловіків не працевлаштований офіційно, не має бізнесу, а отже й доходів для життя.
Все, що відомо, брат Олексій живе в США, а Анатолій активно постить думки в російській соцмережі ВКонтакті. То за який кошт живуть Калмикові? І який приклад подає народові міністерка Калмикова, якщо її родина не підтримує жоден з фронтів країни, ані військовий, ані економічний?
Замість вирішення проблем Сухорукова та Калмикова налагоджують особисті відкатні схеми, наприклад, через участь у західних грантових програмах. Вони активно використовують надану партнерами допомогу, залучаючи підставні компанії та фонди. І хоча ці кошти мають підтримувати поранених ветеранів, велика частина йде на нікому невідомі витрати, а інша частка до особистих кишень жінок в знак плати за послуги. Нещодавно Міноборони навіть подало заявку на грант від НАТО для створення лабораторії з випробування та тестування турнікетів і засобів до медичної допомоги. Лише цікаво, як міністерство може брати участь у програмах такого типу і чи дійсно грантові кошти спрямуються на заплановані заходи.
У відповідь на викриття схем Калмикової і Сухорукової нам і реформі в цілому вже погрожують медійними атаками. Калмикова дзвонить у США, Ізраїль і іншим своїм патронам, обіцяє залучити кишенькову громадськість і нардепа Безуглу, яка має великий вплив на всю військову сферу. Стара система бореться, намагаючись дискредитувати реформи військової медицини і звільнення Сухорукової.
Рятування життя чи бюрократія? Поранені бійці повертаються на фронт, не долікувавшись. Таку ситуацію описує лікарка 108-го окремого батальйону «Вовки да Вінчі».
У мене є дуже болісні і дуже-дуже дуже негативні враження від лікарів, які залишаються в цивільному житті і лікують наших поранених. Я знаю історії безпосередньо своїх бійців, які до мене повертаються недоліковані, недообстежені. Тобто вони попали в госпіталь, їм надали мінімальну, ну таку, типу, мізер мінімальний, без якого не можна обійтися, допомогу. Боєць з незагоєними ранами, з незаросшимися кістками повертається на нуль, і ми маємо, ну, такими, ну, типу, він фактично стає на облік, що він прибув, і його мають відправляти на позиції, а він, ну, типу, на костилях ходить. Звичайно, ми там даємо йому звільнення, дообстежуємо, відправляємо ще кудись, щоб йому долікували, але, в принципі, він не мав би сюди, в принципі, вертатися.
І ця проблема, на жаль, не поодинока. До нас надходять все більше скарг від військовослужбовців на неналежний рівень медичної допомоги та те, як у важких випадках бійцям відмовляють у лікуванні на передовій.
Лікарі, здається, все частіше ставлять документацію вище за життя людей. Показова історія від волонтерки зі стабілізаційного пункту. Бійців доставляють з тяжкими пораненнями. Один із них із сильною кровотечею, інший після ампутації. Це люди, які не можуть ані ходити, ані говорити. Що ж роблять лікарі на місці? Вимагають у поранених заповнити форму 100. Історія знов змушує нас запитати, чому папірці переважили спасіння життя військових.
Привезли на один із стаб-пунктів саме уже госпітальні ланки, тобто це передове хірургічне відділення було. І у них вони привезли двох важко поранених, одного з ампутацією, одного з важким артеріальним пораненням. Натомість у них відмовлялися лікарі приймати поранених, вимагаючи, що вони спочатку повинні заповнити форму 100, бо вони їхали, це ввечері, звичайно, світла не було, і вони в машині займалися двома одночасно важко пораненими.
Заборонені речовини у лавах ЗСУ. Допомога чи владні ігри. Сьогоднішня ситуація з медичним забезпеченням військових стає критичною. Кожен день на передовій захисники залишаються без належної підтримки, в той час як для деяких чиновників все це є полем для власних інтересів і відкатів. В соцмережах ми бачимо безліч прохань про допомогу з ліками. В багатьох випадках препарати не приходять вчасно, і тоді наші захисники залишаються з необхідністю лікуватися за свій рахунок. В той час Сухорукова, здається, не надто переймається цим питанням. Навпаки, вона сприяє розвитку залежностей у ЗСУ та чорного ринку заборонених речовин. У 2024 році Департамент охорони здоров'я під керівництвом Сухорукової вирішує проштовхнути наказ, який дозволяє передавати бойовим медикам без належної підготовки наркотичні препарати – димедрол, сібазон, фентаніл та кетамін. Це не просто ліки, це потенційно небезпечні речовини, що можуть спричинити катастрофу від розвитку залежності серед військових до можливих продажів на чорному ринку. Сухорукова та керівництво Міноборони планують і інші зміни: передачу повноважень із закупівлі ліків державному оператору тилу та Агенції оборонних закупівель, підприємствам підконтрольним міністерству. Простими словами, планується повна монополізація напрямку лікування та медичного забезпечення військових, а отже і автоматичного відкриття поля для махінацій із завищеннями вартості та відкатних схем. В той самий час ми отримуємо десятки звернень, де ветерани скаржаться, що реабілітація майже недоступна, кваліфіковані спеціалісти у дефіциті, а фінансування державних програм урізане. Мобілізація лікарів – наслідки для армії. Військова медицина в Україні стрімко наближається до критичної точки. І це не про реформи або нові технології, це про бюрократичні рішення, які ризикують знищити вже існуючу систему медичної допомоги на фронті. Професійних бойових медиків, тих, хто має досвід і розуміння екстремальних умов бойової медицини, витісняють. Їхні функції намагаються передати хірургам, судинним спеціалістам, які мають зовсім інший профіль. Як результат, лікарі витрачають свої знання на етапі евакуації, а не на операційних столах.
Чому важливий саме професійний бойовий медик на передовій? Бойовий медик здатний не лише стабілізувати стан пораненого, але й працювати з апаратом ШВЛ. Для цього не потрібна освіта. Достатньо чітке знання протоколів, швидке реагування та бойова підготовка, розуміння специфіки роботи в окопах та на полі бою. Натомість цивільного лікаря замінити складніше, потребується реальне розуміння та роки навчання в профільному університеті. Навряд чи найдосвідченіший бойовий медик зможе провести складну операцію на серці людині. І хоча в умовах сьогодення додатковий ресурс на передовій важливий, професійні лікарі все ж мають залишатися у шпиталях, де вони необхідні для проведення складних операцій. За вказівкою Сухорукової цивільних лікарів забирають на фронт, лишаючи медзаклади без тих, хто зможе надати допомогу. Хіба це розумний розподіл? Чи справді керівництво департаменту Міноборони вважає, що командир з поля бою стане судинним хірургом? Або ж Сухоруковій під протекцією Калмикової просто вигідно створювати такі умови в медицині? Стандарти НАТО чи власні інтереси Міноборони? Департамент охорони здоров'я Міноборони пропонує новий стандарт для закупівлі засобів тактичної медицини. Це означає, що вітчизняні виробники, які працювали і забезпечували армію з початку війни, можуть залишитися за бортом. В Україні вже давно виробляються всі необхідні медичні засоби для армії, і це не якийсь мінімум, а повноцінний асортимент: турнікети, бинти, гемостатичні засоби. Тепер же Департамент охорони здоров'я та Сухорукова налаштовані на те, щоб повністю виключити українських виробників із процесу закупівель для Збройних сил. Такі дії чиновниця аргументує переходом на стандарти НАТО. Але от в НАТО кожна країна визначає нормативи самостійно. Тепер вітчизняні виробники тактичної медицини повинні отримати американський сертифікат та виконати 1000 вимог міністерства. Виходить, мають місце штучні маніпуляції для подальшого отримання замовлень сертифікованими виробниками, які раптово виявляються наближеними до Сухорукової та її лобістки Калмикової. До речі, показовою є ситуація, коли у військовослужбовця Антона Шевчука провели обшуки після того, як він повідомив про неякісні турнікети у 82-й бригаді десантників. Замовчати проблему не вдалося, замість вирішення його перевели на нижчу посаду в іншу бригаду. Військова служба правопорядку у відповідь бійцю зазначила: турнікети низької якості – власна думка чоловіка. Натомість ані Сухорукова, ані її колеги не відреагували на ситуацію. Вказане в черговий раз демонструє прагнення командування замовчати проблеми із медичним забезпеченням бійців. ВЛК – корупційна машина чи захисту військових?
Тепер отримати непридатність до служби не те, що складно, це абсолютно неможливо. Військово-лікарська комісія, яка повинна захищати здоров'я військових, перетворилася на корупційний інструмент Міністерства оборони. Система визнає придатними тих, кого за станом здоров'я відправляти на фронт небезпечно. Для обраних же ВЛК працює зовсім по-іншому. Генерали, офіцери отримують вигідні відпустки або звільнення через ледь підвищений тиск чи наявність банального кашлю. Керують цією системою дві особи – Оксана Сухорукова і Наталія Калмикова. Жінки використовують ВЛК не для покращення медицини, а для контролю над системою та особистого збагачення. Це класичний випадок, коли посадовці заради вигоди зневажають усі принципи медицини. Вони завдають шкоди системі, яку самі ж повинні захищати. Головнокомандувач Сирський має вирішальне слово в цьому питанні. Замість того, щоб зосередитися на фронтових потребах, військова медицина перетворюється на поле битви для внутрішніх інтриг. Зараз Сирський може змінити хід цієї боротьби, тому його подальша бездіяльність лише зміцнюватиме корупційну владу Сухорукової та Калмикової. Маніпуляції із протезуванням. За офіційними даними, майже 700 мільйонів гривень, виділених на протезування минулого року, так і залишились невикористаними. А у 2024 році невикористаних коштів на протезування вже понад мільярд гривень. І це не просто цифра в бюджеті, це конкретні люди, що змушені чекати на допомогу. Ця ситуація виглядає абсурдно. Тисячі поранених бійців, які готові повернутися до служби, зіштовхуються з тим, що етап отримання протезу стає для них нездійсненною мрією. І це тоді, коли кожен фахівець на передовій потрібен як ніколи. Хто відповідальний за цю кризу? Міністерка соціальної політики Оксана Жолнович та міністерка ветеранів Калмикова, які повинні були забезпечити, аби кошти на протезування дійшли до тих, хто їх потребує, але виявились неспроможними це зробити, адже зосередились на просуванні власних людей, фірм та підлаштуванням змін під таких. Бійці змушені подавати десятки рапортів, свідчення колег по службі і оббивати пороги міністерств. При цьому все ще й залишаються без статусу ветерана війни. Іронічно, але наближені до керівництва Мінветеранів та Мінсоцполітики отримують усе без черги, статуси, виплати і навіть інвалідність. То чи можна говорити про справедливість всередині провідних міністерств?
Мінветеранів продовжує витрачати мільйони на послуги з реклами, маркетингу та соціологічних досліджень. Все це відбувається на фоні неотримання ветеранами належних пільг. Для розтрати коштів Калмикова залучає ветеранські фонди, центри підтримки ветеранів та інші підконтрольні структури. Про це ми детально розповімо пізніше.
Ми вже не вперше звертаємося до міністерств, головнокомандувача Збройних сил та центральних органів влади, надсилали запити та скарги, проте жодної із запитуваної інформації отримано не було. Усі відомості ретельно приховуються, тому ми будемо тиснути на чиновників іншими шляхами, звертатись до правоохоронців та розпочинати кримінальні провадження. Кожен ветеран заслуговує на належну підтримку, і ми маємо докласти всіх зусиль, аби забезпечити їм гідне ставлення.
Після численних скарг військових і медиків, наших публікацій, надісланих матеріалів до центральних органів влади та набуття справою резонансу, Сухорукову намагаються звільнити з очолюваної посади. Однак її захищає з власних корисливих інтересів Калмикова. Вказане свідчить про правильно обраний шлях та небайдужість чиновників. Ось тільки здається, що жінка все одно буде намагатись залишити свою долю впливу на військову медицину.
Повідомляйте анонімно про відомі вам факти зловживань, недбалої роботи або корупції. Усі контакти залишаємо в описі під відео. Слідкуйте за нами в соцмережах, підписуйтесь на наш телеграм-канал та щодня дізнавайтесь про нові соковиті події, що відбуваються в Україні. Ставте лайки, робіть репости та не забудьте про нагадування, аби точно не пропустити гарячі розслідування.